Привіт, я придивляю собі ноут, бажано на нових Nvidia, і от нарешті ноут з картою RTX 4060 в мене на огляді, саме те, що я хотів. Зважаючи на те, що 3060 в ноутах була найбажанішим варіантом перед цим, то найпопулярніші ігрові ноути, вірогідно, будуть саме з картою 4060. Конкретно ця модель називається Nitro AN1751, тому оглянемо цей свіжак. Але я скажу відразу, це тестовий зразок, недороблений, скажімо так. Тут навіть бета BIOS і написано не для продажу чи оренди, це для пацанів, щоб трохи потестити, типу мене. Дали з умовою сильно не плюватись, якщо буде вилітати щось або на кшталт, бо ще сирий. Але спробувати хочеться, щоб скласти хоч якесь уявлення про нове залізо. Коли дістав, то він для 17,3 дюйма з таким залізом не сказати, що товстяк. Звичайний собі ноут з вигляду навіть доволі тонкий для такого заліза, як на мене. І от по вазі також не перебір по відчуттям, хоча нафіг ти відчуття, позичу кухонну вагу. Отже, сімнашка наша 3 кіла і 6 грамів, але це не все, що треба носити. Ось же шнурки з блочарою. Блочара, як видно, чималий на цілих 330 Вт, бляха з запасом. А ще товстений шнуряка також на щось натякає. Ну ось для порівняння звичайний мережевий, а цей ще товстіший. Це що, зварювальний апарат 4060 чи як? І важить все це діло кіло 224 грами. Все разом 4 кіла 230 грам. Ну ще миша чи ще щось там, 5 кілограм для мужика це тьху. Але ж скільки дурі сюди впихнули в ці 3 кіла. Новий Intel 13700H і RTX 4060, 32 ГБ DDR5 оперативи, от в чому фішка. Тоді чому такий досить легкий, може охладу мало? Але тут все просто, в Acer є топова лінійка Predator, от там і метал проскакує. Тут же в нас корпус пластиковий, але доволі приємний в плані відтирання відбитків пальців. Відтираються мікрофіброю, але не прямо ідеально, але відтираються. І не так, щоб дуже помітні. Справа індикатори батарейки і роботи, USB-шки Gen 2, і ось ця, по ідеї, заряджає навіть коли ноут вимкнено. Отак, заряджає фонарик. По ліву руку RJ45, USB 3.2 Gen 1, карт-рідер і 3.5 вихід для навушників мікрофону. От тільки я не розумію, навіщо карт-рідер робити саме під microSD, якщо всі камери використовують ось такі перехідники. Чому б відразу такий карт-рідер не зробити? Місця не вистачило чи що? Для фото і відеомейкерів було б зручніше. Позаду DC-In для зарядки, HDMI, USB-C 3.2 Gen 2 і повноцінний Thunderbolt 4, і ще й одна USB-C з DC-In. От якраз може і мій Blue Yeti не буде просто стояти і пилитись. Завжди було цікаво, як можна продовжити роботу ноута без розетки. Ось наше гніздо, вмикаємо. Так, ноут бачить живлення. Максимум, що передає 87 Вт. Тут, правда, не вийде пограти на всю катушку на максималках, бо ноуту для цього треба більше, а Type-C максимум здатен віддавати до 100 Вт. Тому й доступно як від батареї, збалансований і екорежим. Але от попрацювати за милу душу. Клас. Як бачимо, вихлоп тут з чотирьох сторін, по два на проце віддяжку, можна сказати, задниця трохи стирчить, як прийнято в подібних ноутах, і відкривати одним пальцем без питань. А тут в нас що? Динаміки, думаєш? А ніфіга, це ще один вентиляційний отвір для забору повітря, і можна сказати, що тут подвійний впуск. Хоча і позаду деромах вистачає на перший погляд для забору повітря, але ж з температурами сучасних потужних ноутів чим більше, тим краще.
Ну а де ж тоді динаміки, а ось вони знизу на скошених гранях. Викрутились ні туди, ні сюди. Вмикаю, швидкість увімкнення шикарна, десь 12 секунд від натиснення кнопки. Це зі шнуром, без шнура довше десь 25 секунд.
Скорость охуевающая.
До екрану питань нема. Quad HD матриця, кути огляду, звісно, чудові, 170 градусів, а кольори аж прикрутити місцями можна, такі насичені. Хоча куди там, sRGB 100%, DCI-P3 100%, 165 Гц, 3 мілісекунди і 300 ніт яскравості. От саме тому й ціна буде вища, ніж, скажімо, на подібний, але з Full HD і простішим процесором. Але от чисто моя думка, я якби собі вибирав ноут, то намагався б взяти саме 17,3 дюйми, бо реально experience краще, майже як за повноцінним ПК, ну з тими моніками, що раніше були в ходу. Звісно, хтось може і на мобілці успішно грати, але ж насправді і з більшим екраном таки зручніше, особливо працювати і грати також. До речі, потестив в монтажці. 4К відео, те, що назнімав про цей же ноут, відео 4К 100 мегабіт, кодек H264. Те, що мотає на таймлайн це відео без питань, це зрозуміло. А от те, що 10 хвилин такого відео вивело за 3 хвилини 16 секунд, означає, що для монтажу і фото ця машина звір. Причому без напрягу і шуму все. Тут і карта, і інтегрована графіка допомагає. І я собі придивляюсь ноут саме для подібних цілей, і тому в мене подвійна цікавість. Засвіти на темному є.
Есть.
Вживу не видно, але якщо придивитись в темноті, то по вуглах трохи видно, але це треба чуттєвість камери підняти, навіть щоб показати цю нерівномірність. А от звук так собі, як на мене, гучності хоч і вистачає, але самі пищалочки посередні. Відео не передасть, тому вірте на слово. Хоч підлаштувати в фірмовому софті можна, але це суто для того, щоб подивитись відоси чи пограти. Від музики тут не кайфанути з цими пищалочками. Стосовно клави, то все добре, тицяється приємно, хід короткий. Ну, за виключенням того, що тут немає поки українських літер, бо це семпл, повторюсь. Зате блок цифр є. А ще окрема кнопка, що викликає Nitro Sense, фірмову софтину, де можна глянути частоти, температури, вибрати профіль роботи, відрегулювати підсвітку клави як завгодно, і звук, ну і багато іншого, але заморочуватись не буду. Ще цікавіше тут от що, окрема кнопка перемикання режимів. Їх тут чотири основних: тихий, підсвічується білим, збалансований, помаранчевий, продуктивний, червоний і турбо фіолетовий. Насправді є ще й еко, зелений, але це економ, коли працює від батареї. Між збалансованим і турборежимом FurMark FPS вище на 15,5% і стає зрозуміло, що у нас аж 140 Вт на 4060, хоча по заводу має бути 115.
Ого. Збалансований режим дуже навіть комфортно, я б сказав. Не шумно взагалі. Нагрів незначний.
Відеобуфер, до речі, DDR6 Samsung 8 ГБ. Шина 128 біт хай не бентежить, по ідеї має вистачати. А що проц, ось він красунчик, TDP 45 Вт, але щось підказує, що буде більше. Ну і прямо тут давайте проведемо тест. Ось результат, аж 8731 бал по всім ядрам і 785 на ядро.
Ось для порівняння, скільки набирає 12700H попередній i7, і це без обмежень по TDP. А тепер те ж саме в турборежимі набирає навіть менше, ніж в збалансованому. Коротше, якщо віддяжка не приймає участі, то проц і в збалансованому режимі шарашить на всю в тестах. Але чому я боявся брати цей ноут на тест? Саме із-за процу, адже юзав парочку ноутів різних брендів на i7 12700H, і він шпарив навіть в іграх до 100 градусів. Я думав, що тут буде те ж саме, от і подивимось. Cinebench R20 споживає проц 115 Вт в повному навантаженні, в той час як i7 12700H в ноуті Legion 5 Pro маслав на 134 Вт. Нагрівся наш новачок до 87 градусів пікові, а 12700H грівся до 98. 13700H вибив 7704 бали, попередник менше 6883 бали, різниця 11,9%. І тут в мене гора з плечей. Жере менше, гріється менше, балів видає більше. А ось нижче, до речі, результат, якщо тестувати від батареї без живлення. Ну а якщо стресонути під AIDA 64 Proc, за 10 хвилин тесту тротлингу немає, 75 градусів в середньому. Це диво, бо коли робив відео для TikTok, тротлинг був 2%, але я оновив деякі драйвери, чіпсету та іншого, можливо, трохи допиляли щось, от і результат. Видно, що проц споживає 70 Вт в цьому тесті, та й частоти все одно не максимальні, можливо тому. Тому я навіть не побоявся паралельно врубити фурмарк, і тут немає проблем, але потім подивився, що проц в цьому випадку скидує частоти навіть нижче 2000 МГц, а це вже не дуже чесна гра, як то кажуть. Хитро, що тут скажеш. Карта також відчутно скидує частоти, щоб не грітись, а разом із споживання до 80 Вт. Це коли все працює разом, продуктивність падає, зате перегрівом не пахне, от такої. Щодо внутрянки, то нам, звісно, стало цікаво, що ж там, і так як це семпл, то можна відкрити.
Щось батарейка не прикручена. Оце дуже странно. Оце мене, звісно, вибісило вже.
Це семпл, може із-за того.
Батареєчку зараз відключаємо, щоб нічого не коротнуть по платі.
Угу.
Це перше, що треба робити, коли розбираєш повністю ноут. Нема батареї, нема проблем.
Як видно, семпл недопрацьований трохи і всередині, та це не завадить глянути батарею, котра тут 90 Вт. І десь на 2,5 і більше годин екрану і браузера можна отримати в звичайному, не еко режимі, в еко буде більше. А ось і внутряночка. Ну що тут видно? Те, що Nitro і Predator мають схожу систему охолодження, хіба що тут вертухани простіше. А головне, що тут прикритий і пронизаний трубками VRM як карти, так і проца, що важливо, бо за словами людини, що перебачила цих ноутів цілі гори, то частенько вигорає саме VRM без належного охолодження. Благо тут про це подумали. На мою думку, плюс сімнашок в тому, що сюди можна вліпити трохи більше трубок охолодження, але якби вони були ще товстіші, то було б ще краще, як на мене. Цей Nitro, до речі, має рідкий метал на проці. Що ще бачимо? 2.4.0 NVMe накопичувачі Samsung по терабайту кожен, і дві планки оперативи по 16 гіг кожна, SK Hynix 4800 МГц. А от і кришка.
Пластик, зате дивіться, скільки диромах. І так як батарея не прикручена, то й на ній може дечого не вистачати, наприклад, чогось для відведення тепла від дисків, бо тут я не знайшов чогось такого. Ну окей, давайте глянемо, що там в іграх, і порівняємо з неурізаною 3070 Ti Laptop та 12700H. Буду знімати екран на камеру, щоб жодної втрати продуктивності не було, але майте на увазі, що камера знімає в 30 кадрах, тому не дивуйтесь картинці, немов в 30 FPS. Там, де доречно, вставлю запис ігор ноутом. Це Assassin's Creed Valhalla Ultra в 2К. Отже, з того, що я бачу, в збалансованому режимі проц розганяється наполовину своїх можливостей, так як і під час стрес-тестів, коли працюю в парі з віддяжкою, трішки знижує частоти. Звідси, на мою думку, і не дуже рівна лінія часу кадру, хоча по температурам все більш ніж достойно. Але навіть так FPS, увага, виходить більше, ніж на ноуті з 3070 Ti, там було 62 кадри. Хоча одне уточнення, там екран 1600p, трохи більше пікселів, бо в нас 1440. Та все одно можна припускати, що нова 4060 не гірше, ніж 3070 Ti, що добре. В самій грі залізо також холодне і працює на розслабоні. На відсотки завантаженості проца можна не звертати увагу, це глюк Вінди 11. У мене також на домашньому ПК показує, що проц типу 2-4% трудиться, хоча по факту маслає на повну. Тут доволі таки все непогано, грається доволі комфортно, але графік часу кадру далеченький від ідеалу, хоча в грі помітного чогось немає. Не знаю, якісь змішані відчуття, наче й карта жере 93 вати, а проц і двадцятку не хаває. Для ноута ці температури при такій тихій роботі — це диво дивне. Відчуття, що щось не те. А що буде, якщо зімітувати підставку? Просто підкладу кубик Рубик під нього, і через деякий час проц взагалі 61 градус, а карта до 70 градусів, і стало ще тихіше. Добре, наступна гра, що скаже Кіберпанк, котрий більше, ніж попередня гра, залежить від процесору. Скажу, що запустити її ще той квест. Ця гра чуттєва до сирого заліза та драйверів, вже не вперше спостерігаю, що ось так викидує, але все ж запустив. Налаштування ультра, трасування низьке, DLSS на якість. Роздільність рідна 2К. Запустивши тест, я бачу відразу, що проц активніше вмикається, але все одно якось на півсили, і лінія часу кадру далека від ідеалу, статерить трішки. Врешті 54 з лишнім кадрів було в середньому. На Legion 5 Pro з картою 3070 Ti, 150 ватною, до речі, було десь так, 53 кадри в середньому. Правда, Кіберпанк оновився вже кілька разів, але це ще одна гра, де 4060 не поступається, це в збалансованому режимі тестую. Графон, звісно, на такому екрані прямо кайф, але піки часу кадру вказують на те, що тут або сирий біос і трохи ще б допиляти його, або сируваті дрова карти, що так і є, до речі, бо карта свіжа, як і сама 11-та вінда, тільки знайомиться з цим залізом. Ну ось, температури цілком хороші, як карти, так і проца, по 70 з лишнім градуси, і шуму небагато, і точно є запас, то чому процу не бустанутись трішки? Нагадаю, це збалансований режим.
Ну тоді заради цікавості турбо вмикаю. Він, звісно, шумить відчутно вже, дискомфортно, але бачу, що тепер проц часто бустить вище 4000 і споживає відчутно більше, як і карта. Було десь біля 2300 МГц, зараз постійно біля 2600 і споживає за 100 Вт. Хоча 140 Вт в іграх я поки не побачив, тільки в бублику. Правда, і в цьому режимі статери нікуди не зникли, тому роблю висновок, що не частоти проца тут винні, а сирість софта, біосу та оптимізація. Тим не менше було 54 кадри, стало 59, що круто для цього заліза в кіберпанку. Словом, грати можна, зі статерами в турборежимі стало краще, хоча вони є іноді досить помітні. Ноут, ну так вже дме, що залізо ще холодніше, ніж було в збалансованому режимі, нижче 70 градусів, що свідчить про те, що чи то проц вийшов холоднішим, чи вольтаж, але 12700H в Legion 5 Pro в мене показував в кіберпанку 101 градус. Я хрін його знає, як так і чому, хоча цей 13700 бустить вище на 300-400 МГц, ніж 12700H бустив. God of War. Було цікаво поглянути на цю гру в максималках з DLSS на якість. Тут також графік трохи статерить. А тепер давайте просто порівняємо. Зліва цей ноут з 13700H, справа Legion 5 Pro з 12700H. Вибачте, що зліва трохи розмито, знімав на камеру, трохи фокус не спрацював. Ось температури. Ось частоти. На Nitro турборежим на Легіоні збалансований, але по шуму вони однакові, бо за температуру маслає Легіон не фігово. Ну і ось це червоне. Явно видно, що тут карта не допрацьовує, от явно може більше, тому і статерів зверни увагу більше зліва. Можливо, коли ти дивишся це відео, це вже не актуально, бо оптимізовано, але ж блін, вони на рівні плюс-мінус навіть так. А ще давай отак чесно, як вважаєш, який проц проживе довше, якщо я бачив тут короткочасно 103 градуси? Я хз, думаю, все ж можливо це брак, бо це ненормально в грі. В кого 12700H, напишіть в коментарях, як гріється у вас цей проц. Коротше, по FPS можна сказати паритет, але час кадру краще в Легіона. Далі запустив динамічний шутан Call of Duty Warzone 2. Так скажу, що 165 Гц монітора в шутанах це зовсім не 60. Дійсно плавніше і швидше можна реагувати. Є люди, що не помічають різницю, я добре бачу, коли більше ніж 60 Гц. Правда, вам зараз не видно, адже саме відео на YouTube в 60 кадрах. Тут, як не дивно, я не бачу відчутних проблем по плавності. Все йде добре, як на диво, адже ця гра сама по собі на багатьох машинах часто статерить. Ну а взагалі, коли ноут допиляє, то я б використовував або збалансований режим задля тиші, або продуктивний. Там теж хороші частоти, але відчутно тихіше, ніж турбо, бо турбо хоч і холодно і вижимає максимум, та по шуму вже некомфортно без навушників. Але мені вистачило, щоб зробити висновки. Nvidia викочуй новий драйвер, Acer викочуй новий BIOS. Те, що я побачив по температурах, якщо чесно, мене здивувало. В турбо так дме, що про перегрів мови не може йти. Та й взагалі на диво холодно. Тут можна вибирати або шумніше, більше бусту і холодно, Або менше бусту і тихо, завдяки режимам. Можна, звісно, балуватись вертушками в Nitro Sense, але й не дуже безпечно, щоб не накрутити тишу, але в 100 градусів. Мене все влаштовує, крім фризів в іграх, хоч причин на це ніяких, крім сирості системи, адже частоти показує нормальні, температура також, і у машини є потенціал. Щодо цін, знаю лише те, що нова лінійка Nitro з 17 Full HD екранами в 144 Гц, процами Core i5 13500H і картою 4060 будуть коштувати близько 64 тисяч гривень, інше не розкривають. Але уяви-но, друже, якщо на 2К моніторі можна грати на ультрах в більшості ігор, то зрозуміло, що 4060 з DLSS 3.0 на Full HD моніторі ця графіка покаже себе ще краще. А це наворочений ноут з двома дисками в RAID 0, до речі, ось швидкість завдяки RAID 0, 2К крутому монітору і i7, звісно, це круто, але зрозуміло, що буде дорожче. І не знаю, наче все й добре з одного боку, скільки дурі запихали в ці 3 кіла, і не сталося те, чого я боявся, а саме соточки градусів на проці. З іншого боку, пластиковий корпус за ці кошти і все таке, але кого ми дуримо? Ціна грає найважливішу роль, і він точно не бюджетка. Та ще потрібно врахувати, що хитрість виробників ноутів полягає в тому, що можна наче й увіткнути туди 4060 і обмежити TDP, скажімо, до 50 Вт, і тоді не бачити нормальної продуктивності. І саме це також потрібно перевіряти. Тут з цим все нормально. А так мені сподобались можливості 4060 взагалом і те, що тут 8 гіг нарешті відеобуфера. Це хороший крок вперед і температури нормальні, принаймні тут були. Хоча плавності в іграх такої, як би я хотів, я не побачив. Як вийдуть офіційно, там вже буде видно. І пиши, що там, якщо ти з майбутнього. А я далі буду підшукувати цікаві ноути іноді, тож підписуйся і до зустрічі.